Знаєте що? Дощ паде, одні люди плачуть, гуд, бо нема що робити. А я ще тішу, знаєте що? Бо дощ паде, урожай росте якраз для капусточки. Дощ, та ти що, дивіться, як вона мене дала росту. Тільки недавно посадив, подивіться. Боже, яка то плантація. То я посадив трохи скоріше. А зараз вам покажу, молодіж, ту, що ти во, ту, що пізніше посадив, і вже як ще вимахала до гори. А тому я трошки пізніше ще посажена капустка, подивіться. Подивіться, одне з другим. Кіко то тої капусти, того, що в капусті. І от через що я люблю дощ. Знаєте чому? Тому що такого, два дощі в маю агроному по що йде до гори, що йде ріст, а я ще ділю, і я ще любую тим, бо я знаю, що зараз в мене вже що, ще сипе долярва. От чому я радію. Я радію погоді, бо погода робить мою кишеню. Але ще болото зробило на його шлях трафи. Та то, дітки, вибачте, то і не дивно. А як ви хотіли? Цілий травень падають дощі. Цілий травень лиє і лиє, 2 дні сонця. Та то добре, що в мене ще от таке рівне, трохи більш-менш, але все одно ж його замакає. А в других хлопів, ну та є такі о з ямами, а там вода стоїть, а ровів нема. Що? Воно махо, воно моментом гниє, воно не росте. А що ви думали? То не так того просто, як ви се гадаєте. А ті цукрові, курва, на зараз знімем. Що, дощ пав, вони вже на три замки, карантин, курва. А що то зараз молоде має здоров'я? Молоде має здоров'я, зараз вітер подує, воно вже все запалення дістає, сухоти, курва, вже ті респіратори дихають. Та де то колись таке було? Та я колись в дощ, та я, курва, голишом бігав. Босий, босий по калюжах, з пустишка глупили і хоч би був. Щоб ви зрозуміли, я то що засадив Т-25-кою. Т-25-кою Владимировець він працює, то є фест-трактор. Я сажалку, дві бабі, саженців, фах, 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 поле є, фах, фах, поле є, все. І вже двічі як файно виросла. І не треба бо за що. Та я колись одним трактором що робив? Що робив? А другий зараз плачу, та я не той, та я не що, ну. Андрійко, я дам копійку, куро, знаєте? Всі вміють говорити, а робити ніхто не хоче. А о, подивіться, яка ще в мене пшениця. Подивіться, яке то золото. А до мене один раз говорить, що ти там ще вимахуєш, що в тебе там росте і так далі. Ти, фермери один з другим, я можу доказати, подивись, по-перше, пшениця посаджена, курва, як під нитку росту дає. По-друге, найди хоч бурян одне з другим. Є щось? Ага, ну, вже ж він не осліп. А вони плачуть, а в мене так нема, в мене так нема. Чекайте, діти, в життю не можна змінити дві речі: дату народження і дату смерти. А решта все в ваших руках, як воно Поле обробляє раз 4 роки ще дисками, прийде культиватор пустив, воно хоч у нього воно родило. Та я кожного року, курва, землю удобряю, спахую, що як має бути. І вона мені дає файну віддачу. О, приїхав на машині, яку хлопцям купили. Та є, подивіться, як вона себе в тій стихії покаже на тих дисках, подивіться. І які то педалі, йоб твою мать. Але нічого страшного, кавалерочка, зараз я вам щось покажу. Зараз я вам щось покажу. Віч, ми зразу взяли інші диски. Вони будуть більш надійні і резину на них легше буде знайти. Бо то, та що ти тут, подивись, подивись, які то, курва, яка тут низька резина. Чоловіч, взяли вже по-людськи, бо ну, нашим хлопам ще лишні клопоти, як то ще каже. Раз замінили, і вже чистий спокій.